Уважно подивись і запам'ятай картинки. А тепер назви малюнки в тому порядку, в якому вони були зображені. Давай перевіримо. Запам'ятай малюнки, які побачив. А тепер назви малюнки, які були на попередній картинці. Давай перевіримо. Порахуй фрукти і запам'ятай їх кількість. Згадай, скільки яких фруктів було на попередній картинці. Давай перевіримо. Сподіваюся, ти всі завдання виконав правильно. До зустрічі! Пограємо ще.